Всі люди, які мають совість, депутати народні, які працювали в блоці Петра Порошенка, починаючи з Фірсова, Томенка, зараз Бублік, Сергій Міщенко вийшов вже з цієї коаліції.
Він якраз 23 грудня, рівно місяць, 23 січня Бублик, так.
Так, тобто всі люди, які мають совість, народні депутати, які знаходяться всередині БПП і бачать все це корупційне хамство, вони почали вже масово виходити з блоку Петра Порошенка. Коаліції, другий аспект, коаліції на сьогодні немає. В коаліції значно менше 226 людей. І за Конституцією ви абсолютно праві, що у президента є право. Але чому так Конституція виписала? Тому що Конституцію, хто писали, а це писали люди, ви знаєте, ті, які боролись за незалежність, які вибороли незалежність. І вони думали, що у президента буде совість, що не треба президенту, який є честю нації, писати: а ну-ка розпусти, да, парламент, тому що там немає більшості, нема кому відповідати за весь цей безлад, який твориться в державі, а просто дали президенту право. І думали, що президент, як гарант Конституції, як лідер нації, як, вибачте, навіть батько нації, він буде цій Конституції служити і буде виконувати її дух і її суть. Але сьогодні абсолютно очевидно, що всі червоні лінії дотримання законодавства, а вірніше недотримання законодавства, вже давно перейдені. Регламента в парламенті не існує. Те, що зробив Парубій з регламентом, він просто знищив парламент. Парламентаризм знищений. Разом вони ліквідували дискусії, ліквідували контроль парламентський, ліквідували будь-які права опозиції захистити людей. І сьогодні немає процедури прийняття закону. Іде просто шаблон, кнопкодави, які, не читаючи законів,
Ну, у нас просто регламент тепер підмінили сигнальні голосування. Це називається зґвалтування абсолютно регламенту і роботи.
абсолютно, абсолютно, да. Тому парламенту не існує, коаліції немає. І, безумовно, єдине, що міг би зробити президент, це оголосити зараз парламентські вибори. Дурять людей, говорять, що прийде Опоблок, займе всі там місця. Ну це обман. Поки, на жаль, в Україні немає в складі України Криму, поки немає, поки ми ще маємо окупований Крим і окуповану частину Донбасу, опозиційний блок ніколи не зможе прийти хоч якоюсь більшістю. Сьогодні в країні абсолютно проєвропейськи налаштовані люди. Люди налаштовані демократично, вони боролися за свободу і вони варті того, щоб мати країну красиву, щоб мати країну вільну, щоб мати країну насправді по духу європейську, навіть якщо нас поки не пускають в склад Європейського Союзу. І тому коаліції немає. Парубій засекретив прізвища людей, які входять в коаліцію.
Це зараз найбільша державна таємниця. Знаєте, така національна таємниця. Хто в коаліції? По-перше, поіменно, по-друге, скільки? Чому? Тому що вони не хочуть допустити виборів. Тому що ні Народний фронт, ні блок Петра Порошенка, ні сам Петро Порошенко більше ніколи від людей владу не отримують. І тому вони фантазують, що вибори – це погано. До речі, в світі дочасні вибори – це абсолютна норма. Президент Порошенко прийшов на дочасних виборах. Оця вся Верховна Рада маргінальна, абсолютно непрофесійна і корумпована, прийшла на дострокових, на дочасних виборах. А зараз, коли вони сіли, зайняли посади, вони вже пазурами тримаються кожен за своє крісло, і їм вже дострокові вибори – це погано. От вам просто ключовий приклад подвійних стандартів. Але нам потрібен новий закон про вибори. Це абсолютно точно. І за нього треба поборотися, включаючи ті, хто Україні допомагає ставати на ноги і ставати демократичною.